Привіт! Сьогодні я знову дальнобійник. Поїдемо знову по тому маршруту, тільки будуть трошки там зміни. В роботі буду заїжджати в Зальцбург. Надіюсь, не кожного дня, але сьогодні потрібно буде після Лінца їхати туди, в Зальцбург. Скидати там два контейнера, брати два пустих і на Ланге... на Лангенау. І тут сніжок лежить. І йде. Треба буде обережно, бо тут багато таких крутих поворотів. В Баварському лісі дуже полюбляють на мотиках понавалювати по цим серпантинчикам і на машинах скоросних, але зимою дуже тут небезпечно. Їхав покоряти <clears throat> нові території, відкривати для себе. Поїдемо сьогодні в сторону Зальцбурга, але на території Німеччини будемо міняти контейнери. Там ще я не був. Був сніжочок. Як бачите, дуже гарно і симпатично, і небезпечно. І лучше б він не йшов. Але іде сніжок, в принципі, теж прикольно. Веселіше якось, не знаю. Добавляє настрою. Свята наближаються, ще тиждень попрацювати. Так, сніжок ще став сильніший. Тут мені залишилось десь кілометрів двадцять їхати ще по таким Бундесштрасе, покрученим трошки, але потім вискочу на третій автобан і поїдемо собі спокійненько, в правій полосі. Ось, бо погодка така, сильно швидко не поїздиш. І тут зараз теж треба бути максимально обережними, бо ще зустрічний транспорт їде. Видимість дуже погана. Через це потрібно бути максимально уважним. Загрузився десь шістнадцятьма тоннами. В принципі, машинка важка, вона хорошо тримає дорогу, але все рівно треба бути обережним. Ну що, залишилось нам п'ятдесят хвилин до кінечної точки кінцевої. Там зараз кидаємо контейнери, беремо інші, їдемо, як я казав, на Зальцбург. Проїдемось. До речі, розповім про вихідні. Цікаво провів. Їздив до товариша в Кьольн. Погуляли по Кьольну, погуляли там по його містечку невеличкому.
Ось тут такий активний відпочинок. Тільки закінчився і почала, почалась активна робота. Так, на годиннику дванадцять тридцять. В принципі, політ нормальний. Все по плану. Через п'ятнадцять хвилин вже будемо на крайній точці. Ось, дощик такий накрапає, тут п'ять градусів, мінуса нема. Так що, в принципі, нормальок, можна, можна рухатись. Ну що, дали мені один пустий контейнер на причепі і один на шість тонн. Треба завести його під Зальцбург. Айнрінг, там є селище зі сторони Німеччини, прямо на кордоні. Один контейнер скидаю, один беру пустий і двісті п'ятдесят кілометрів буду пустим їхати на Лангенау. Так що рухаємось дві години до Зальцбурга. Катаюсь тут біля Зальцбурга. Не знаю, на відео то не видно, але такі серйозні гори зі сніжком зверху. Аж захотілося хайкінгом тут позайматись, походити, побродити. Дуже цікаві місця тут навколо Зальцбурга. Можна місяцями їздити і все не побачити. Восьмий автобан взагалі, мені здається, один з самих гарніших в Німеччині. Між Мюнхеном і Зальцбургом. Майже по всій дорозі гори, ліси. Цікаво проїхатись так не спіша. В основному по всім автобанам ти тільки бачиш відбійники і асфальт, а тут можна подивитись прямо на гори.
Добрий ранок. Вчора без перебільшення була одна із самих важких, напевно, дорог в моєму житті. Взагалі просто так робило спать. Зупинявся, трохи спав, але все рівно. Єлі доїхав, що означає вихідні дуже активно провести і нормально не спати, а постійно рухатись. Так, сьогодні ми будемо їсти відбивнушечки, сирочок, шубка, ням-ням-ням і овочі.
Ну що, друзі, рухаємося в напрямку Мюнхена. Сьогодні дуже довго спав, тому що насичені вихідні забрали всі абсолютно сили. Крім туалету і піти зуби почистити, нікуди взагалі з машини не виходив. Сидів, книжечку читав.
Де й таке. Сьогоднішній план такий. Рухаємося в Лінц, в Австрію, звідти ми їдемо в Регенсбург, звідти через Інгольштадт, назад повертаємося в Лангенау. Так що вмикаємо класнючу музичку і їдемо. Продовжуємо рух в сторону Австрії. Вже десь півгодини назад проїхали Мюнхен. Вже зараз доїдемо до переходу до Австрії. І там ще кілометрів сто п'ятдесят. І буде кінцева точка призначення. Погодка сьогодні суперська. На небі зірочки. Нема ніякої навіть, нема ніякого навіть натяку на дощик або сніжок. На вулиці сім градусів тепла. Так що пливемо далі. Так, ну я вибрався вже з автобанів на Бундесштрасе. Собі не поспішаю, потихеньку їду. Як я проводжу час взагалі в дорозі? Це, звичайно, музику слухаю, якісь підкастики. З друзями спілкуюсь, з якими не вистачає часто поспілкуватись, там зізвонитись можна. Ось. Ну і, в принципі, щось піджовую. Все, я в Хершингу. Ну, ось так виглядає. Ти під'їжджаєш під два контейнери, вони в ряд стоять, підбираєш їх і поїхав далі в дорогу. Чого складного. Так, ну що, я рухаюсь в сторону Німеччини, ще залишилось десь кілометрів тридцять буде кордон. Ось і поїдемо по А три автобану до Регенсбурга, і там потім йдемо наліво на Інгольштадт. В район, де самої вищої кваліфікації хміль продають. Кожна поважаема себе пивоварня, яка рахує, що вона елітне пиво варить, то цей хміль має бути з Інгольштадта. Тоді це дійсно перфект. Все, пройшов я кордон Австрія-Німеччина. Зараз переїжджаю річку Ін, яка їх відділяє. Через десять кілометрів буде такий невеличкий пункт, але, як правило, німецькі машини не, нічого не там не роблять, не перевіряють.
Ось, нарешті, нарешті я в Німеччині. Так не люблю їздити Австрію. Є декілька причин. Перша причина, що в їх дуже багато заборон на, на проїзд по Бундесштрасам. Реально щось вони дуже сильно заморачуються, не знаю навіть чому. І по-друге, що по автобану купа радарів, камер, які максимально неефективні, не розумію, для чого їх використовують. Всі їдуть дев'яносто поток на вантажівках, тільки камера, всі скидують до шістдесяти, там п'яти, і знову починають всі їхати. Який від цього толк, не можу зрозуміти. По Німеччині все набагато простіше. Легковушкам, як правило, скільки хочеш, стільки їдь, а вантажівки всі дев'яносто їдуть. Все, скинув я один контейнер в Регенсбургі. Направляюсь в сторону Інгольштадт, далі на Аугсбург і Лангенау. Прийдеться десяту годину взяти, щоб встигнути і нормально собі паузу робити в спокійному місці. Тільки ще трошки настрій мені спортив Hofranger. Це на таких великих підприємствах, хто змінними контейнерами займається, є такі як машинки, які по сугубо по території розвозять ці контейнери. І ось ця професія називається Hofranger. І такий попався, кажу, я привіз з Австрії один контейнер, мені потрібно його поставити. Де мені поставити? Він каже, ти мені перегородив дорогу, я не можу проїхати. Я кажу, та ти мені типу скажи, де я поїхав собі, ти працюй. Ні, і мені треба показати. Коротше, показав, одне єдине там місце було напроти нас, де ми спілкувалися. Це, кажу, треба було їхати, що не можна показати. Мені так треба було показати. Ну, окей. Коротше, <laughs> такий дідуля странний. Я завжди зі всіма стараюсь на позитиві бути, але трапляються на дорозі люди, яким, чесно кажучи, хочеться скоріш від них піти і все. Все, під'їжджаю я вже до останньої точки. дев'ять сорок п'ять їздових на секундочку і дванадцять хвилин ще їхати. По максимуму, що тільки можна, витягнув з цієї зміни. Надіюсь, таких змін більш не буде. І проїхав сімсот сімдесят чотири, ну ще плюс чотирнадцять, сімсот вісімдесят вісім кілометрів, немало. Але й бувають такі моменти. Ліпше для мене було сьогодні приїхати на останню кінцеву точку. Це я на місці використав дев'ять годин п'ятдесят дев'ять хвилин з десяти годин орудійний розрахунок. сімсот вісімдесят вісім кілометрів проїхався. Що ми ставимо? Енделанд, закінчуємо зміну. Так, ставимо кроватку і йдемо на кроватку. Всім гарного дня, гарної ночі.